Доброго дня всім прихильникам футболу. Відбувся третій тур Ліги Чемпіонів. Тур дощовий, у багатьох містах дощило. На деяких стадіонах дренаж навіть не справлявся з кількістю вологи, були навіть подекуди калюжки, але тим не менше всі матчі відбулися. Тож давайте поглянемо, чим там все закінчилося і до чого призвело. Але перед тим, як перейти до огляду стану справ в першій групі, попрошу підписуватись на канал, оскільки переважна більшість переглядів футбольної тематики відбувається без підписки. Будь ласка, давайте виправляти цю ситуацію. Тож, поїхали. Традиційно йдемо по порядочку. Отже, група А. Баварія здобула третю поспіль перемогу, ну а Манчестер набрав перші бали. Це головні акценти цього туру в цій групі. Мюнхенський суперклуб поїхав в Стамбул, де завжди непросто, але не такому клубу, як Баварія. Звичайно ж, тиск був з боку трибун, але Баварія з цим справилась дуже просто. В першому таймі команди обмінялися голами, Коман за Баварію та Ікарді з пенальті у стилі Паненки за Галатасарай. На початку другого тайму турки трішки підтискали, в основному, звичайно ж, гнали вперед своїх улюбленців трибуни, але Баварія з цим справилася на відмінно. Гаррі Кейн та Мусіала за шість хвилин другого тайму забили два м'ячі, три бали для мюнхенського суперклубу. Манчестер Юнайтед, який зазнав двох поразок в стартових двох турах, звичайно ж, змушений був якось реагувати. І треба сказати, що відреагував. Перемога один нуль, три бали є, але які вони були? В першому таймі Копенгаген дещо переважав, навіть разок влучили в каркас воріт. В другому таймі Магуайр зрозумів, що атака не справиться, пішов вперед в своєму стилі, продавив і забив гол. На останніх секундах арбітр призначив неоднозначний пенальті у ворота Манчестера. Як наслідок, Копенгаген його не реалізував, Онана потягнув і дотримав переможний результат для своєї команди. Знову натужно у виконанні Манчестера, але тим не менше три бали є. Тож в турнірній таблиці після першого кола Баварія лідирує стовідсотковим показником дев'ять балів. На другій позиції залишається Галатасарай чотири, до нього приближається Манчестер Юнайтед три. Копенгаген, який замикає квартет, один бал, але тим не менше шанси ще є. В наступному четвертому турі поєдинки Копенгаген Манчестер Юнайтед та Баварія Галатасарай. Тепер відправляємось до групи Б, де відбулася перша виїзна перемога в цій групі. Зробив це Арсенал, здолавши на виїзді Севілью два один. Неймовірна контратака наприкінці першого тайму у виконанні Мартінеллі, а також диво гол Жезуса на початку другого тайму роблять рахунок два нуль на користь Арсенала. Щоправда, п'ять хвилин по цьому Гудель дарує надію Севільї, закручує все до неймовірності, але тим не менше каноніри відстояли три бали, перемога за підопічними Артети. Зінченко весь матч провів на лаві запасних.
В іншому поєдинку групи Ланс та Пе Ес Ве Ейндховен зіграли в нічию один один. Вкрай важливий поєдинок був саме для нідерландців, оскільки якщо б програли, то фактично втрачали шанси на вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів. Саме вони відкрили рахунок на п'ятдесят четвертій хвилині Бакойоко, але за одинадцять хвилин по тому Вахі забив класний гол, як на мене, один з найвидовищніших голів у цьому турі, кому цікаво, перегляньте. І таким чином по одному балу для обох команд. Тож в турнірній таблиці Арсенал повернув собі першу позицію, шість балів, Ланс залишається в плей-офф Ліги Чемпіонів, п'ять балів і друга сходинка, Севілья та Пе Ес Ве по два в наступному турі матчі Арсенал-Севілья та Пе Ес Ве Ейндховен Ланс. Тепер до групи С, де тур вийшов за фаворитами. Реал Мадрид на виїзді здолав Спортінг Брагу два один, на шістнадцятій хвилині Родріго та на шістдесят першій Джуд Беллінгем два нуль комфортно повів Реал, але на шістдесят третій Джало закрутив інтригу. Треба відзначити, що були моменти у португальців для того, щоб забити другий. Щоправда, підопічні Анчелотті дотримали переможний результат два один. А от в Берліні триває справжня трагедія. Уніон Берлін зазнає дев'ятої поспіль поразки у всіх турнірах. Такого на справжньому футбольному дні навіть не знайдеш, і зізнаюсь чесно, якби я там, скажімо, був хейтером Уніона, навіть в цій би ситуації я трішки їм поспівчував, тому що це неймовірний надлом. дев'ять поспіль поразок. За рахунку нуль нуль Уніон Берлін грав, але пропустивши гол від Джакомо Распадорі на шістдесят п'ятій ще було майже півгодини гри, але було зрозуміло, що все, на цьому можна ставити крапку. Прикро за цей клуб. Можливо, якби вони грали на домашньому затишному стадіончику, то все було б по-іншому, але, як відомо, УЄФА не дозволяє грати і тому змушені були грати на Олімпіаштадіон. Як на мене, одна з причин – це те, що клуб погнався за іменами, навіть трішки, скажімо так, віковими. Частенько так трапляється, що от клуби в різних видах спорту ось так намагаються затикнути дірки, і врешті-решт це дає негативний результат. Бажаю, звичайно ж, берлінцям якомога швидше вийти з цієї непростої ситуації. Ну а в турнірі таблиці Реал Мадрид із стовідсотковим показником лідирує, дев'ять балів, Наполі шість, Брага три, Уніон Берлін нуль. В наступному турі Наполі, Уніон Берлін, Реал Мадрид, Брага. Реал Мадрид, Брага привертає увагу цей поєдинок історичністю, тому що Джуд Беллінгем, забивши в Португалії, в трьох стартових турах відзначається за Реал в Лізі Чемпіонів, а от в чотирьох ніколи в історії Реала ніхто не відзначався. Тому якщо на Бернабеу Беллінгем відзначиться, а погодьтеся, це реально, він війде в історію команди. Далі по курсу група Д, де нарешті відбувся так званий ТБшний поєдинок, тобто де мінімум три голи було забито, і ним став матч Інтер-Зальцбург. Перемога Інтернаціонала два один. Відзначаємо дебютний гол в сезоні за Інтер ветерана Санчеса. Щоправда, Зальцбург зрівняв рахунок, команда грала класно, на п'ятдесят сьомій Глух зробив рахунок один один, але за сім хвилин по цьому Чалханоглу з пенальті приносить перемогу Інтеру два один.
Мабуть, головне розчарування цієї Ліги Чемпіонів – португальська Бенфіка. Таке враження, що лісабонські орли розучились літати. Знову поразка, знову без забитих м'ячів. На цей раз нуль один від Реал Сосьєдада. Сан-Себастьянці, забивши на шістдесят третій зусиллями Мендеса в своєму стилі ТМному дотримали перемогу. Ну а Бенфіка навіть гри не показує. Да, є моменти, але напівмоменти, і як не старається Трубін, пропускає лише один, але тим не менше він же ж не побіжить забивати. Прикро за цього клуба, звичайно ж, на плей-офф Ліги Чемпіонів уже практично можна не розраховувати. Таким чином, після половини зіграної дистанції у нас лідирують в цій групі Реал Сосьєдад та Інтер по сім балів, Зальцбург третя позиція три бали, Бенфіка нуль. В наступному турі орли летять в гості до Сосьєдада, і там потрібно лише перемагати, інакше все. Ну а Інтер поїде в Австрію на матч із Зальцбургом. Після половини дистанції можна трішки перепочити, поки перепочиваємо, можна підписатись на канал та підтримати відео і канал лайком. Буду дуже-дуже вдячний. Що ж, відпочили? Відправляємося до наступних чотирьох груп. Отже, на черзі група І, в третьому турі одна з найбойовитіших і найбрудніших. В Глазго Селтік шукав першу перемогу в турнірі, і треба сказати, що був близький до неї, оскільки двічі виходив вперед у матчі проти Атлетико, але матрасників, як завжди, витягнули Грізман та Мората, нічия два два. Також зазначимо, що даний поєдинок став єдиним в третьому турі Ліги Чемпіонів, де гравцю була продемонстрована червона картка. Родріго де Пауль отримав її за два попередження. Інший ж поєдинок цієї групи між Феєнордом та Лаціо став рекордним в третьому турі Ліги Чемпіонів щодо жовтих карток. Відразу дванадцять штук їх показав арбітр. Цікаво, як це жоден з гравців не отримав дві. Щодо результату, то впевнена перемога Феєнорда три один. Академічний Лаціо просто не витримав того темпу, який запропонував чемпіон Нідерландів. три нуль вів по ходу Феєнорд, відзначаємо дубль Хіменеса. Ну а за Лаціалі наприкінці гри з пенальті відзначився Педро. Можливо, цей гол наприкінці групової стадії буде щось і важити. Саме роттердамці лідирують на даний момент в групі. Феєнорд має шість балів, Атлетико Мадрид п'ять, Лаціо чотири. Буде дуже-дуже гаряче наприкінці, мені здається. Селтік з одним балом замикає квартет. В наступному турі Лаціо Феєнорд на Олімпіко, ну також зіграють Атлетико Мадрид проти Селтіка. На черзі так звана група смерті, група F, ну щоправда група смерті лише по назвам команд. Головна інтрига, як на мене, тут було, чи зіграє знову нуль нуль Мілан. Свою задачу він виконав, але, звичайно ж, важко розраховувати на нуль пропущених, коли ти граєш проти команди, в якій грає неймовірний Мбаппе. По голу забивають Мбаппе, Муані та Лі, три нуль, закономірна перемога П С Ж. Ну, до речі, Лі доволі схожий на Сон Хін Міна з Тоттенхему.
Тож перемога за підопічними Луїса Енріке. Інший поєдинок цієї групи Ньюкасл Боруссія Дортмунд був абсолютно нічийним, але дортмундцям вдалося наприкінці першого тайму реалізувати один з моментів і врешті-решт привести неймовірні три бали з Ньюкасла. Ньюкасл лихоманить то чотири один над Пе Ес Же, то нуль один від Боруссії Дортмунд. Хоча свої моменти, звичайно ж, у Ньюкасла в другому таймі були, але вони їх не реалізували. Таким чином, Пе Ес Же повертається на першу сходинку турнірної таблиці, шість балів, Ньюкасл, Боруссія Дортмунд по чотири, у Мілана два. Гарячими будуть три заключні тури, в четвертому Мілан Пе Ес Же, Боруссія Дортмунд Ньюкасл. Далі переходимо до найпрогнозованішої групи, групи G, де, скоріш за все, Сіті та Лейпціг заздалегідь вирішать всі свої питання. Горожани здобувають третю поспіль перемогу і знову з рахунком три один. Цього разу в Швейцарії здолали Янг Бойз. Після першого тайму нуль нуль був рахунок, на початку другого обмінялись швиденько голами. Аканджі за Сіті та Еліас за Янг Бойз. До речі, гол Елія був доволі видовищним, кому цікаво, перегляньте. Ну а потім сказав своє слово Холланд, забивши свої перші лише м'ячі в цій лізі чемпіонів. Відразу аж цілих два, один з яких з пенальті. Три бали для команди Гвардіоли. Інший поєдинок групи також закінчився перемогою фаворита. Лейпціг виграє три один у Црвени Звезди. Особисто для мене головна подія в цьому поєдинку відбулася на двадцять восьмій хвилині. За рахунку один нуль на користь господарів арбітр матчу призначає пенальті у ворота Лейпцига. Захисник команди Хенрікс протестує і отримує жовту. Після чого рефері йде дивитись ВАР і відмінює пенальті. Але жовту залишає, хоча вона ж була наслідком призначеного пенальті. Тобто, якщо нема пенальті, відповідно не було би жовтої. Абсолютно, як на мене, нонсенсна ситуація. Ну і таким чином ось ця жовта стала єдиною жовтою Лейпцига в цьому матчі. Я, до речі, трішки хочу проанонсувати, скоро на каналі буде відео щодо моїх думок про взагалі арбітраж в європейському світовому футболі, в тому числі і ситуацію з ВАРом. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, скоро дане відео буде. Повертаючись до результату, Лейпціг спокійно собі вигравав два нуль завдяки голам Раума та Сімонса, але на сімдесятій хвилині Стамевич трішки інтригу відновив. Щоправда, Ольмо, що вийшов на заміну, на вісімдесят четвертій хвилині встановив остаточний підсумок матчу три один перемога німецького клубу. В турнірній таблиці лідирує Манчестер Сіті, дев'ять балів з дев'яти можливих, Лейпціг другий шість балів, але вже також зроблена серйозна заявка на вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів. Янг Бойз та Црвена Звезда по одному балу в очній зустрічі в другому колі вони будуть вирішувати, хто піде до Ліги Європи, а хто вибуде. В четвертому турі зіграють Манчестер Сіті Янг Бойз та Црвена Звезда Лейпциг.
Ну і на десерт група H, група донецького Шахтаря перед візитом гірників до Каталонії трішки було не по собі, а все через домашню статистику Барси в цьому сезоні. Всі ми знаємо про домашню магію Камп Ноу, але в цьому сезоні, нагадаю, Барса виступає на Олімпійському стадіоні, і тим не менше, як бачимо, лише перемоги, лише одній Сельті вдалося забити до цього, до візиту гірників. У першому таймі Барселона повністю переважала, хіба що за виключенням володіння м'ячем, що дивно. Як наслідок, голи Торреса та Лопеса дали перевагу два нуль. Можливо, на подальший перебіг дій позначилось те, що на вихідних, нагадаю, у Барси Ель Класіко на Бернабеу, але гірники їх швиденько повернули до реальності. Геннадій Судаков реалізував єдиний удар у ствір Шахтаря в цьому матчі, в гол перетворив. Хто зна, скільки було б голів, якби ударів у ствір було більше. Спроби зрівняти рахунок у виконанні гірників, звичайно ж, були, хоч і не дуже переконливі, але будемо відверті, пощастило, що пропустили лише два, тому що Барса мала багато моментів в другому таймі, кілька голів навіть забила, але через мікроскопічні офсайді арбітр їх повідміняв. Тож поразка, нібито нуль набраних, але безумовно поєдинок, за який точно не соромно. Головне знову ж таки робити висновки. Перший тайм знову невдалий для гірників, але тим не менше другий дає оптимізм. В іншому матчі групи Порту здобув впевнену виїзну перемогу над Антверпеном чотири один, хоча після першого тайму саме чемпіони Бельгії були попереду. Невідомо, що відбувається з командою в перерві між таймами. Нагадаю, в попередньому турі тричі пропустили в другому таймі від гірників, і ось тут відразу чотири від Порту. Відзначаємо хет-трик Еванілсона за Порту, причому він вийшов лише на сорок четвертій хвилині матчу. Результат, який, звичайно ж, негативно позначається на шансах гірників на потрапляння до плей-офф Ліги Чемпіонів, але при цьому позитивно на шансах гірників потрапити в плей-офф Ліги Європи. Тут уже, як то кажуть, чи то стакан наполовину порожній, чи наполовину повний. Загалом же ж після перших трьох турів лідирує Барселона дев'ять набраних, у Порту шість, гірники мають на рахунку три, ну а Антверпен іде без набраних балів. В наступному турі у нас знову побачення з Барселоною, ну а Порту на Драгао буде приймати Антверпен. Відразу сім футболістів мають на своєму рахунку по три забиті м'ячі та є так званими найкращими бомбардирами цієї Ліги Чемпіонів, їхні прізвища на ваших екранах. Вам же ж я дякую за увагу, за те, що додивились до даної секунди. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо такий контент заходить, обов'язково підписуйтесь на канал. З Лігою Чемпіонів ми на кілька тижнів прощаємось, ну а з вами почуємось в наступних відео. На все добре.